Привіт! Дуже багато було запитань, як змінити струну, коли вона порветься. От у мене вона робоча, але ненадовго. І вона вже не робоча. Виключаю з розетки. Так сталося, у вас вона порвалася. Ось. Зараз зафіксую камеру. Ось так. Порвалася трагедія. Нічого страшного в цьому немає. Відстібаємо крокодил. Відстібнула. Ось тут, там, де вона була закріплена. Хочете, розмотуєте, якщо є дирочка, ножничками і забрала її. Тут потрібно відкрутити верхню гаєчку, верхню таку. І акуратно, щоб ви ножницями не погаратили струну, яка тут вже є закріплена збоку. Якщо ножницями або пласкогубцями, трішки на себе ось де вона закріплюється. Бачите, тоді тут такий проміжуток буде. Ви зможете запхати ножниці збоку, чи канцелярським ножем, чим ви там будете обрізати, не знаю. Уявлення поки що немає. Тому я працюю. Ось є струна. І потрібно гарненько, рівненько. Трішки собі тут перегнули. О, вона зафіксувалася. Ось цю остачу, яка є, ви її витягли, ви її трішки підрівняли. Запхали сюди в колечко. І починаєте накручувати, накручуєте, накручуєте щільненько. Бачите? Зараз фіксацію зроблю. Ось. Накрутила, закрутила, докрутила. Все. Далі я її як вирівнюю.
Ви її можете більше натягнути, можете менше. Головне, коли у вас такі петельки робляться, ось, не треба їх затягувати, ви струну ламаєте так, тоді вона вам буде погано працювала. І натягую. Ось, щоб спружина моя ось так, я її трішечки розтягую. Запам'ятайте, хочете перед тим, як ви будете собі міняти струну, лінієчкою відміряли спружину, скільки вона була натягнута, тоді заново її зробили таку ж саму, як вона і була. І обмотую я навколо. Цей болт нижній я не чіпаю, обмотала я навколо. Тобто, попри цей самий болт, я починаю обмотувати. Далі я закрутила. У когось, можливо, під час того, як ви будете працювати, ось ця гумочка злізе, ви її трішечки назад. Якщо вам здається, що вона завелика, її можна трішечки, це ізоляція. Її можна чуть-чуть тут обрізати. Навіть коли вона чуть-чуть там присмалилася, нічого страшного немає. На роботу вона не впливає. Головне, щоб ви туди не лізли, бо там ізоляція. І включаємо. Включила я. Все, працює. Ось. Током не б'ється. Ще принаймні ні разу мене не било. Скільки років чоловік робить, ще ні разу нічого не било. Бачите, коли до неї дотуляєшся на ці місця, ось, між пинцетом немає. Ой, якщо сильно придавити, то немає. Можна з-під низу. Цю збоку струну далі розмотали і її вирівняли. Так як вона була закручена, вирівнюєте, вирівнюєте. Тут вам прийдеться трішки побавитися, тому що вона ж вже позамотувалася гарненько. Заки ви її там розтягали. Ось, бачите, вона така покручена. Ви її натягаєте на себе і між пальцями ви її рівняєте, щоб вона була рівненька і без таких усяких згинів. Те, що там є, вирівнюєте повністю.
У вас запасної струни повинно хватити, якщо робити таким способом, як я показала, ну, має хватити надовго. Разів на 3-4 це точно. Хоча залежно, що ви нею будете робити. От я її вирівняла повністю. Далі собі на 3 пальці замотую. Ось 3. І пішла навколо замотувати. Таким принципом я всі струни замотую. Тільки дивіться, щоб вона вам не перекручувалася і не було загинів. Все, тут собі закріплюєте її заново. Будуть якісь запитання, ставите їх в коментарях під відео. Під кожним відео я залишаю номер телефону, це є Viber. Зі мною можна зв'язатися і обговорити все те, що стосується термоножів, як ними користуватися. Оплата можна при отриманні, можна на карточку ФОПа. Якщо потрібен чек, я можу надати його. Гарного вам користування. Так, ще додам, основа з дерева, тому приємний запах дерева буде. Дякую за перегляди, до скорих зустрічей!